Це дерево – її нинішнє помешкання. Ми назвемо цю дівчину Сашою. Вона просить не розголошувати її справжнього імені, бо мешкати на дереві на 12-метровій висоті незаконно. Півроку тому дівчина переїхала у Гамбахський ліс на заході Німеччини. Таке життя може мати серйозні наслідки для 21-річної активістки.
Das ist eine Protestform, dass wir hier leben. Es geht nicht.
Це наш протест.
Also natürlich ist es schön, auf Bäumen zu leben und ich genieße es total, so verbunden zu sein mit der Natur.
Звичайно, круто жити на деревах і бути у єднанні з природою, але це форма протесту.
Aber wir machen das hier als Direktaktion, als Protest, um eben im Chaos geräumt zu werden und sind uns dem bewusst.
Ми розуміємо, що поліція може затримати нас. Нас не просто виселять звідси.
Es wird ja wahrscheinlich nicht nur sein, wir werden hier geräumt, sondern auch wir werden verhaftet und wir kommen ins Gefängnis.
Йдеться про арешт та ув'язнення.
Ув'язнення за те, що вони намагаються захистити ліс від його власника – енергетичного концерну RWE. Під лісом поклади бурого вугілля. Мета активістів – завадити знищенню лісу та видобутку вугілля. Загалом тут на деревах постійно мешкають до 30 молодих людей. Вони знімають на відео свою боротьбу за збереження дерев. Ось сутичка зі Службою безпеки RWE, яка намагається виселити активістів. Це мав бути мирний протест, але ситуація поступово змінилася. Енергетичний концерн заявляє, що володіє усіма правами на видобуток корисних копалин. У цьому RWE підтримує і німецький уряд. Згідно з планом, розвідка покладів у Нижньорейнському вугільному басейні триватиме до 2050 року.
Die Leute, die im Hambacher Forst auf Bäumen sitzen, werden dort nicht lange bleiben können, denn der Tagebau ist genehmigt.
Люди, які сидять на деревах у Гамбахському лісі, пробудуть там недовго. План відкритого видобутку вже затверджено.
Klimaschutz ist ein Ziel von Energiepolitik.
Захист клімату – одна з цілей енергетичної політики Німеччини, але водночас слід гарантувати і те, що такі густонаселені індустріальні країни, як Німеччина, будуть забезпечені надійним та доступним джерелом енергії.
Gleichzeitig muss die Energiepolitik aber auch dafür sorgen, dass ein dicht besiedeltes und hochindustrialisiertes Land wie Deutschland zuverlässig und auch preisgünstig, erschwinglich mit Energie versorgt werden kann.
Супротив, який чинять активісти, майже символічний, адже більшу частину Гамбахського лісу давно вирубали. Замість нього величезний котлован глибиною 400 метрів. Через поклади вугілля зникли і багато прилеглих сіл, мешканці яких були змушені виїхати. Курт Класен виріс тут. Він аж ніяк не радий тому, як змінився його рідний край. Тож фермер об'єднався з активістами у боротьбі з RWE і пустив їхнє наметове містечко на своє поле.
Ja, der Hauptweg ist der
Найперший легальний спосіб боротьби – через суд.
Rechtsweg. Der Rechtsweg, das ist auf dem Klagewege.
Є багато способів, але один я це не потягну, тому був змушений об'єднати свої сили з активістами.
Und da gibt es verschiedene Ansätze, aber auch zusammen und nur zusammen mit den Aktivisten.
Спеціально чи ні, але в нас встановився розподіл праці.
Alleine würde ich das nicht schaffen, denn die Aktivisten mehr oder weniger bewusst oder unbewusst, zwischen ihnen und mir besteht eine gewisse Arbeitsteilung.
Вони забезпечують розголос, а я даю аргументи.
Поки що ані судова тяганина, ані акції протесту не зупинили знищення лісу. Але Саша з друзями не опускає рук. Для них це більше, ніж просто видобуток вугілля.
Die bringen
Це боротьба проти експлуатації як людей, так і природи. І Гамбахський ліс – символ цього.